Проявлення. Що таке проявлення? Вчора в мене була дуже цікава розмова з людиною про проявлення, де я розповідав про таку класну штуку, що насправді для того, щоб проявитися в цьому світі, мають скластися дуже багато різних обставин. Для прикладу, душа приходить сюди проявлятися і хоче стати всесвітньо відомим лікарем. Але як стати всесвітньо відомим лікарем, якщо немає хворих? Тому для того, щоб проявлятися в цьому світі, треба розуміти, для того, щоб можна було проявитися як герой, завжди повинен бути антигерой. Щоб проявитися як лікар, завжди мають бути пацієнти, завжди має бути хтось хворий. Так само, щоб проявитися як вчитель, завжди має бути учень. І знаєте, що саме цікаве, оце коли людина приходить в цей світ для проявлення, вона приходить в тому чи іншому тілі, в чоловічому чи в жіночому. І це один із самих унікальних видів проявлення, який на фізичному плані навіть вказує про те, що душа вибрала шлях проявлятися як жінка або чоловік. І знаєте, я стикаюся з тим і бачу в світі таку картину, що дуже багато незадоволених жінок, дуже багато незадоволених чоловіків. І одна із причин цього незадоволення банально проста. Вони прийшли проявлятися як жінки або як чоловіки, а вони цього не роблять. Їм не розказали, як це бути жінкою, їм не розказали, як це бути чоловіком, як правильно проявитися як жінка або як правильно проявитися як чоловік. І тут теж страждають сімейні відносини, взагалі відносини страждають, тому що чоловік прийшов проявлятися як чоловік, а біля нього жінка, яка не може проявлятися як жінка, або навпаки, да? І тоді відбувається дисонанс. Чоловік не може проявити свою чоловічу природу, а жінка не може проявити свою жіночу природу. І тут виникає дуже великий дисонанс. І ніхто відтоді не проявляється, не проявляє свою справжню природу і отримують від цього страждання. Тому що як чоловік, так і жінка, отримавши, вибравши ту чи іншу форму тіла, вони прийшли для реалізації певного досвіду. І вони можуть бути щасливими тільки тоді, коли вони реалізовують цей досвід на 100%.